Складних не буде. Це по суті.
Доброго дня, радий вас бачити. Як бачите, мікрофон дуже під тему нашого сьогоднішнього заходу. Ваша думка, от, я знаю, що ви ж довго очолювали профком. І зараз, по суті, профком студентів робить великий захід гуманітарного напрямку. Чи в тому напрямку ми рухаємось?
Абсолютно точно в тому, і дуже важливо, що ці два, майже вже три роки ви не просто профком студентів, а ви волонтерський штаб. В, в К П І ви очолили цей рух абсолютно вчасно, назву це так. І я думаю, що це не просто правильний вектор руху, це єство профкому, сутність профкому, яка просто проявилась в складний момент у відповідній формі.
І якщо у двадцять другому році профком е, рекорд був, е, ну скажімо так, картонно-бляшанний, то останні два роки рекорди стають все більш технологічними. Е, чи може якось К П І допомогти з технологічного плану в встановленні цих рекордів, в тому числі, бо ми зараз, по суті, працюємо з радіотехнологіями. Чи може бути якесь долучення, не знаю, спеціалістів з ер те еф, з І Т С, ще когось, або на крайняк матеріальна допомога для подібного руху?
Ну, я здивований, що ви ще це не залучили насправді, але добре, що і ви почули е, нашого головнокомандувача екс, і, власне, і К П І рухається в цьому напрямку. напрямку. Не все, що е, можна задіяти, окрім там людського ресурсу, матеріального ресурсу, може бути проявлене. Але якщо цього не вистачає, то ну, давайте залюбки ми допоможемо з цим.
Тож, я думаю, К П І і профком студентів К П І, да, калам-, каламбур і тавтологія, я думаю, будуть рухатися разом до перемоги. Я дякую вам за ваш коментар.
Дякую.
Все, гарного дня.
Ви ще один хочете коментар почути?
О,
Най, наймолодшого учасника рекорду.
а, а вона свічки не крутила ще?
Ще ні.
А як вас звати?
Мадемуазель? Ні, па-, пані сховалася, це не, не для камери.
Ми, ми, ми соромимося.